Одна з найкрасивіших традицій українського весілля, яка увійшла до нематеріальної культурної спадщини Донеччини – весільний восковий віночок з Волноваського району. З кінця 19 століття і до середини 20 століття наречені цього регіону носили особливі весільні вінки, виготовлені з воску. Справжнім дивом були самі квіти. Майстрині фарбували їх соком буряка, зеленкою, прикрашали маленькими кольоровими скляними намистинками. Цікаво, що за кольором і формою квітів можна було визначити, з якої родини була наречена. Якщо віночок був повністю білим, це означало, що дівчина сирота. Коли ж у квітів була червона серцевинка, значить, що наречена мала хоча б одного з батьків. Кожен вінок створювався з думкою про долю молодої, з піснями, що супроводжували процес. Такі обереги несли в собі силу роду і захист на майбутнє життя в сім'ї. Виготовляли такі вінки досвідчені майстрині, відомі як вінкоплетниці. Бабуся справа на фото – це Анастасія Хоцька із села Малинівка Волноваського району. Анастасія Павлівна і її мати, баба Саня, як її називали в селі, були відомими майстринями і до них приїжджали з усього регіону. Важливо, що традиція вдягати на весілля восковий віночок продовжує жити й досі завдяки праці Ірини Крюченко та її доньок. Пані Ірина – фольклористка і дослідниця етнографічної спадщини Донеччини. А ось, до речі, фото з її сімейного архіву 1920-х років. Тут зображені її дідусь Дмитро та бабуся Ганна у весільному вбранні. Весільний восковий вінок – це більше, ніж просто прикраса. Це частина нашої історії, нашого коріння, яка заслуговує на те, щоб її пам'ятали та цінували. Тож ставте вподобайки під цим відео, вивчайте українську мову, дізнавайтеся більше про нашу країну та культуру і до зустрічі у Волновасі!